Кастомний Mini Cooper One 2007 року, 1.4 двигун, бензиновий, коробка автомат. Максимально обслужений автомобіль. Цей автомобіль взагалі купувався компанією redbull під замовлення, ексклюзивний автомобіль. Плюс, вже коли його списали з цієї компанії, далі його викупила людина. Чимало грошей, обслужила, повністю кастомізувала. Гарні диски Ferrari, тормоза Brembo. Весь затонований, весь зроблений, дуже приємний по салону, 110 тисяч кілометрів пробігу. Є всі накладні, як його обслуговували, історія обслуговування. Підрульові пелюстки, коробка автомат, мультимедіа, клімат-контроль, склопідіймачі, люк і багато іншого. Ось тут такі карманчики, багажник дуже великий, дуже просторий. Зараз я відкрию багажник, покажу. От якщо комусь потрібен двохмісний автомобіль з великим багажником, реально класний варіант. Блін, не вийшло з першого разу. Або, наприклад, автомобіль може використовуватися для доставки, наприклад. Так, коротше, багажник потім розберемося. Ось так він виглядає по колу. Реально класний, живий, обслужений MINI. Ну і саме головне, що він ексклюзивний. Потім у нього прикольний ведмедик. Як там воно відкривається? Ось так. Отакий ведмедик без голови. Кому цікавий Mini Cooper, телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі та підписуйтесь на наш YouTube канал.